Сьогодні, дітки, ми з вами пограємося в дидактичну гру, яка називається "Вишиванка яка?". Ми будемо вчитись добирати прикметники за допомогою картинок, асоціацій. Будемо розвивати з вами зв'язне мовлення і виховувати патріотичні почуття. Вишиванка для українців є справжньою національною святинею, яка символізує красу, міць, щасливу долю та родинну пам'ять. Попри свою багатовікову історію, вишиванка – це модно та дуже стильно. Немає більше національного одягу, який би так добре вписувався в сучасність. А тепер подивіться уважно на картинку та скажіть, вишиванка яка, якщо вона зроблена в Україні? Вишиванка яка, якщо її носять чоловіки? Вишиванка яка, якщо її носять жінки? Вишиванка яка, якщо її одягають на свято? Метелик у нас яскравий, значить, і вишиванка яка? Вишиванка яка, якщо на ній багато квітів?